До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року такої проблеми на окупованій частині Донеччини не існувало. Попри окупацію, Україна постачала воду в непідконтрольні міста у повному обсязі. Це змінило вторгнення росіян та тотальне руйнування інфраструктури, насосних станцій, каналів і електромереж, що забезпечували постачання води. Раптом для окупантів з'ясувалося, що Донецьк на те й частина України, що без неї там навіть туалет змити неможливо. Що в цей час робить окупаційна влада? Здається, тупо тягне прикол з людей. Так окупанти відправили донецьких студентів в Дагестан, щоб ті допомогли усунути наслідки повені. А, наприклад, в окуповану Макіївку воду доставляють піонерами. Очевидно, що Україна не несе відповідальності за стан систем водопостачання на територіях, які незаконно контролює Росія. Натомість відповідальність за життя цивільного населення на окупованих землях відповідно до міжнародного гуманітарного права лежить на державі-окупанті. Близько чверті населення Росії не підключені до централізованої каналізаційної системи. Близько одинадцяти мільйонів росіян не мають доступу до якісної питної води. Тож тепер їх ряди, на жаль, поповнюють українці з окупованих територій, долучаються до великої руської цивілізації не через твори Пушкіна і Достоєвського, а через відсутність води й каналізації, бо в цьому і є справжня Росія.